Всім привіт! Мене звати Альона, і сьогодні ми разом з вами будемо тестувати досить цікаву нову тональну основу. Це Clarins і їх крем, який називається Milky Boost. Як пише виробник, він є максимально зволожуючим, натуральним, але залишає матовий фініш. А ще в нього є така маленька фішечка. Він перетворюється з білого крему на колір вашої шкіри. Давайте перевіримо, як він працює. До речі, у мене, звичайно ж, мініатюрка. Тут всього півтора мілілітри, коштує це чуть більше ста гривень. На сайті представлено п'ять відтінків, у мене четвертий. І ми очікуємо сатіновий фініш, але без жирного блиску. Тестуємо на руці крем білого кольору. Але якщо ми його трошечки розтушуємо... Ух ти! Дуже цікава текстура, легесенька. Давайте вже нанесемо на обличчя. Тільки подивіться на це, абсолютно білий зволожуючий крем. Дуже цікавий запах. Перші ноти дуже приємні, але потім щось хімічне. О-о-о! Слухайте, напевно, відтінок затемний. Він дуже гарно розноситься, дуже приємно, прямо аж ковзає ось так от по шкірі. Дуже приємна, легесенька текстура якогось флюїда молочка. Ну що, ось така от шкіра після неї в мене вийшла. Досить приємна на дотик, трошки липковата, в місцях Т-зони зазвичай. Що ще я помічаю? Я на собі відчуваю віддушку. Мені не дуже вона подобається, скажу зразу. Шкіра трошки блистить, вона не матова, але затонована. Тобто, де проблемні місця, вона трошки перекрила, але я бачу п'ятна. І їх досить багато, якщо вам видно на камері. Ось тут вона не перекрила. Ось тут десь біля носа забагато її. Може, вам так буде краще видно, якщо я трошки покручу головою, і ви побачите такі, як дірки в покритті. Це не ок, скажу зразу. З приводу стійкості я скажу пару слів трошки згодом в кінці цього дня. А поки це непоганий варіант для сухої шкіри, але зблизька я все-таки її бачу. Ну добре, подивимося, що з нею станеться з часом. Дивіться, пройшло вже пару хвилин, оцей жирний блиск вже пішов. Шкіра виглядає більш матовою, але все ще зберігається її натуральна текстура. Це дуже великий плюс. Біля носа я бачу, що вона позабивалась між нерівностями. Коротше, мені час вести малого на заняття, а вечором я повернусь і покажу результат, що сталося з моїм лицем.
Ну що, вже пізній-пізній вечір, і як бачите, в мене все ще п'ятна на обличчі. В результаті сама зволожуюча формула і процес нанесення на відмінно. Але ось ці от плями зводять все на нівець. Зважаючи на її ціну і люксову приналежність, не самий найкращий варіант.